З 16 по 18 липня у Коростені тривав дитячий табір «Mind kids camp», який базувався у приміщенні Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка.
Основна мета – це підтримати діток, які зараз так потребують уваги, спілкування, розваг в якомусь плані, в якомусь сенсі, да, і командної гри. Тому літо, коли вони всі на канікулах, це саме той час, коли ми можемо їх підтримати, провести з ними час, дати їм надію і гарний настрій.
Як набиралися діти? Це просто всі охочі чи якісь категорії певні?
Ні, це конкретна категорія дітей, набиралася через соціальний відділ. І це діти загиблих і пропавших безвісти військових наших воїнів.
Табір для дітей проходить у нашому місті вже декілька років поспіль. У минулому році активності для дітей проводилися спільно з представниками Південної Кореї. Цьогоріч була не менш насичена програма, долучилося близько 50 дітей. Спочатку відбулося розподілення на групи за віком, потім знайомство і далі різноманітна програма.
В програмі в нас є лекції на цікаві теми для кожної дитини, і також майстер-класи, спортивні ігри, ігри на мислення, на командну гру, і також християнська етика є. Ми теж запросили нашого капелана, який буде проводити для них теж такі лекції.
Табір був організований благодійним фондом «Мрія» за підтримки Коростенської міської ради та за сприяння відділу з питань ветеранської політики, управління праці та соціального захисту населення.